Покращити Дворцову – таку мету ставили організатори конкурсу на кращий ескіз реконструкції однієї з центральних вулиць обласного центру. Та кіровоградців конкурс не зацікавив. І це незважаючи на те, що за кращий проект пообіцяли 15 тисяч призових гривень. Не дочекавшись ініціатив від містян, ескіз розробило управління містобудування та архітектури Кіровоградської міськради. На малюнках показано один з кварталів Дворцової від вулиці Декабристів до вулиці Калініна. На ньому посередині вулиці лавочки та стилізовані під старовинні ліхтарі, квітники та оновлене дорожнє покриття. Зараз вирішується питання розробки проектно-кошторисної документації. На це з міського бюджету мають виділити 290 тисяч гривень.
В этом проекте мы хотим предусмотреть не только само благоустройство улицы Дворцовой, а и при необходимости все инженерные сети, которые находятся на проезжей части и близлежащей территории, которые пришли в негодность, мы планируем их заменить.
Это эскизное предложение, то есть это не догма, что оно должно быть именно так. Это основа, которая ляжет дальше в проектную документацию.